Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Є ще одне дуже важливе питання, яке би я хотів розглянути. Це питання, яке стосується можливої потенційної відмови від територій в обмін на майбутні гарантії безпеки. Про це також є новина, деякі мої глядачі просили мене розглянути цю тему. Я вважаю, що це важливо розглянути це питання, тому що такий варіант теж існує в часовому просторі потенційних майбутніх варіантів. Хоча він і мало імовірний, і я надіюся, що він не буде таким, але я би хотів подивитися на картах. То є така новина, що Білий дім повідомляє про те, щоб врегулювати війну в Україні, треба відмовитися Києву та владі від територій в обмін на майбутні гарантії безпеки. Це буде по лінії фронту. І що цього плану, правда, ніхто не буде визнавати, і що він буде тимчасовим. Принаймні до того ці території будуть з поміткою тимчасово окуповані, або там будуть якісь республіки створені, індивідуально незалежні. І це все буде потенційно до смерті Путіна або до падіння путінського режиму. Тобто є така новина, я це теж перевіряв, існує така взагалі-то теза. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі цей варіант реальний. Якщо буде більше позитивних карт, значить реальний. Якщо буде більше негативних карт, значить нереальний. Давайте я витягну три карти з циганської колоди. І я витягну три карти Таро. По три карти з кожної колоди. Я думаю, цього більш ніж достатньо для того, щоб розглянути це запитання. Добре, давайте подивимося з вами. Перша карта. Карта агресії, карта ворога. Ну, це негативна карта, це не хороша карта. Далі, карта легкомислія, карта легковажності. Це теж не хороша карта. Ця карта говорить про перемінливі настрої. І карта відчаю. Скажу зразу, три карти всі практично негативні. Жодної позитивної карти. Жодної позитивної карти не випадає. На циганська колода вже чітко дала знати, що цього не буде. Дивимося далі. Ну, на Таро що? П'ятірка мечів – погана карта, агресивна. Перевернутий лицар мечів – теж погана карта. Дев'ятка пентаклів. Ну і дев'ятка пентаклів – це єдина позитивна карта. Всі інші карти негативні. Ну, дев'ятка пентаклів – це, напевно, оце от кримський кусочок. А все решта, все суцільний негатив. На це ніхто не погодиться, походу. Я скажу так, що взагалі імовірність цього варіанту приблизно десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків. Бо з шести карт, з двох колод, тільки одна карта позитивна, інші негативні. Ні, цього не буде. Ніхто, я думаю, що ніхто на це не піде. Карти показали чітко негатив. Негатив. Ніхто не буде віддавати території заради якоїсь ілюзорної, ілю, ілю, ілюзорної такої, знаєте, ілюзії, <laughs> господи, тавтологія, якогось примарного бачення миру. Ні, ніхто на це не піде. Вже один раз погодилися на гарантії безпеки в дев'яносто четвертому. Чим це все закінчилося? Е, нічим хорошим. І, до речі, серед тих гарантій була і Р Ф, що вона не нападе, а навпаки буде захищати від нападу. Так що світ – це один суцільний парадокс, несправедливість, агресія і взагалі в світі все дуже хаотично, якесь неправильне. Так що я думаю, що це взагалі нереальний варіант. Нереальний. На це ніхто не піде. Так що я думаю, що так не буде. І дай Боже, щоб Україна лишилася цілою, незалежною, окремою і благополучною, щоб воєн більше не починалося. Ви мене просили розглянути це питання, я його розглянув. Бажаю всім мирного неба та до нових зустрічей. Побачимось.